За підсумками зустрічі у російському М З С заявили, що відбувся, як вони кажуть, предметний та відвертий обмін думками щодо врегулювання навколо України, обстановки навколо Ірану та Сирії, а також інших міжнародних проблем. У відомстві також вказали, що підтверджено взаємний настрій на пошук мирних розв'язань конфліктних ситуацій, відновлення російсько-американського економічного та гуманітарного співробітництва, безперешкодних контактів між товариствами двох країн. Зазначається, що цьому, зокрема, могло б сприяти відновлення прямого авіасполучення. Зауважу, зустріч Лаврова та Рубіо відбулася на тлі загрози запровадження нових американських санкцій проти Росії. А відповідний законопроект у США можуть ухвалити вже у липні. Він передбачає мита у п'ятсот відсотків проти країн, які купують російські товари та фінансують країну агресорку. За інформацією Політико, президент США Дональд Трамп погоджується підписати законопроект про санкції, однак лише за умови, що зможе сам вирішувати подальшу долю цих обмежень.